Телеведучий Олександр Педан потрапив під дію циганського гіпнозу. Ритуал, який просто вводить в транс. Далі в аферистах.
Я просто відчував себе, як людина вийшла з-під гіпнозу, від якогось тиску. От таке відчуття в мене було. І ну, напевно, що якось, як ніби тебе, ну, не знаю, там зрадили, кинули, обманули.
Його зустріч з аферисткою тривала усього кілька секунд, але він її пам'ятає і досі.
Реально я зрозумів, що такі люди володіють гіпнозом.
Сталося це 15 років тому, коли старшокласник Сашко Педан повертався після поїздки до бабусі. Саме на автовокзалі його й підловила циганка.
І вона там, я знаю, що тебе кинула дівчина. І я так вуха розвісив, так. І вона мені щось там, буквально секундочку, дай 5 копійок.
Розрахунок простий, ну в якого молодого хлопця періодично не виникають проблеми з дівчатами. І таки попала в ціль.
Я йду собі, молодий чоловік, в якого, звісно, є проблеми в житті, причому в якомусь там плані кохання.
Звісно ж, таке попадання одразу чіпляє. Значить, людина справді щось знає. Питання наболіле, і хлопцю стало цікаво, як же його вирішити. І Педан, не роздумуючи, дав їй 5 копійок.
І вона взяла 5 копійок, висмикнула в мене волосся, щось там нашептала.
От тут майбутній телеведучий і попався. Не встиг він розмріятись про те, що 13-річна Джульєта знову дозволить носити портфеля, як циганка розпочала новий ритуал.
Сказала, треба 5 копійок загорнути в гривню. І да, вона загорнула.
Але навіть гривні виявилося недостатньо, аби повернути непокірну кохану.
І далі якось вона почала піднімати ставки. Власне, вона там за гривнею мала піти 10.
Педан слухняно давав гроші на справу кохання. Для цього нічого не шкода, особливо у 15 років. А циганка не припиняла свій дивний ритуал.
Типу там треба загорнути, щоб було добре. Тут треба висмикнути волосся, щоб можна було на неї нашептати. Вона це говорила досить швидко, щоб ти не встиг оговтатись, і це працює.
Через 2 хвилини Педан вже повністю втратив контроль над ситуацією.
Я бачив, що я вже як та миша, не знаю, за сиром. Все було як у вісні, все було так заповільнено. Вона швидко говорила, але сприймалася не вся інформація, ну, як, знаєте, такий заговор. Тобто, коли ти говориш настільки швидко, що людина не встигає зрозуміти, що коїться.
Крізь марево Сашко чув єдине, що кожна наступна купюра була більшою за попередню.
5 копійок гривня, потім 5 гривень. І потім я зрозумів, що а далі для мене це там 10 гривень, це були вже гроші, вибачте, там, це був якийсь там 98-й. Це були вже великі гроші, тобто я вже зупинився. Розумію, що в мене моїх вже нема. Є вже ті, що я ніс додому, а це гроші батьків.
Неймовірно, але циганка зловила Педана саме тоді, коли він ніс в кишені дві пенсії бабусі, які та передала на збереження його батькам. І зараз вони опинились під загрозою.
Просто оця відповідальність, що я несу додому гроші і зараз можу їх позбутися, а потім буде біда, напевно, що мене зупинила.
Хто б міг подумати, але саме боязнь отримати батьківського ременя подіяла міцніше, ніж циганський гіпноз. Перечуття домашніх розбірок миттєво вивело його з трансу.
І я собі просто потім уявляв, що я скажу батькам, мене гроші забрала циганка. Мені всипали добряче.
Оговтавшись, зрозумів, циганка швидко зникла, а з нею і всі його кишенькові гроші. А це на той час 20 гривень. Вистачило б і на кіно екс-коханій, і на морозиво.
Мені було їх просто не шкода, тому що, ну, ніби відкупився і втік. Я реально від неї потім розвернувся і як пошпарив.
Відтоді циганок обходить стороною, проте й без їхньої допомоги кохання у нього склалося. Вже 8 років живе щасливим шлюбом з коханою дружиною та ростить живчика дочку.
Зараз я кушу за нос, то тебе не буде на носа. Та зараз я кушу, то тебе даже
Що?
не буде рота.
Ладно.
І попки.
І впевнений, ніякі циганки не допоможуть повернути чи знайти кохання, якщо за це не візьмешся сам. Їхню братію краще обходити стороною.
Якщо ви зустрічаєте циганку, по-перше, не говоріть до неї. Просто розверніться і йдіть геть. Щоб вона вам не говорила вслід, і там, щоб не висмикувала вас і не обіцяла. От. По-друге, якщо, ну, наскільки я ще бачив, такі, вони ж працюють не одна, їх зазвичай працює декілька. І будьте обережними, якщо ви хочете з ними посваритися, краще розверніться і підіть геть. Тому що я бачив на свої власні очі і допомагав дівчині, яка почала сваритися з циганкою, і тут налетіло їх 3, 4, 5, і почали її бити сумками.